3 квітня в малій залі Палацу культури «Дружба» група южненських волонтерів організувала святковий захід для дітей. На малечу очікували веселі конкурси та розваги за участі улюблених мультиплікаційних героїв, а також солодкі подарунки. Варто відзначити, що до організації святкового дійства приєдналося чимало небайдужих мешканців та творчих колективів, які побажали подарувати дітям посмішки та радість. Деталі у сюжеті. На святі весни та хорошого настрою на малечу очікувало чимало цікавих дійств та приємних несподіванок. Одним з перших привітав діток з весною кумедний клоун, улюблений персонаж як малих, так і дорослих. Артист завітав на свято не з порожніми руками, а з великою кулькою, з якою згодом дозволив дітям побавитись. А далі на свято прибули мультиплікаційні герої, яких малеча особливо полюбляє. Сімка та Нолік взялись демонструвати дітлахам предмети, які найчастіше їм доводиться ремонтувати. Від пізнавальних розповідей фіксики перейшли до більш активних ігор. Тож малечі доводилося долати бурхливі хвилі, проходити на швидкість крізь довгий тунель. Ну яке ж свято без веселих та енергійних танців разом з мультиплікаційними героями. Побував на заході й кролик Бенні, який в ігровій формі навчав малечу розмовляти іноземною мовою. Маленькі южниці з легкістю підхоплювали раніше невідомі їм слова. Та не тільки казкові герої розважали чималу кількість гостей, а й колективи студії танцю «Позитив». Кожен із учасників свята отримав в якості винагороди яскраві кульки та пакети з солодощами, а також діти станцювали в хороводі з улюбленими героями, які протягом усього заходу веселилися з ними. По завершенню дійства малечу переповнювали радісні емоції.
Мені було дуже весело. Мені дуже хотілося б, щоб такі праздники були кожен день.
Мне очень понравился праздник. Он был веселый. Мы учили с Бенни английский, чинили телефон с фиксиками, сами вставали фиксиками. И было очень много игр. Конечно же, нравятся такие праздники. Они хотели, чтобы такой праздник был хотя бы целый день и каждый день.
Палаючі очі та сміх щасливих дітей неабияк порадував організаторів святкового заходу. Наталя та Віталій зовсім нещодавно створили групу допомоги «Зробимо добро», в якій волонтери всіляко допомагають як старшому поколінню, так і дітям.
Мы помогаем людям и пожилого возраста, мы помогаем точно так же людям, которые просто нуждаются в нашей помощи. Это многодетные, это переселенцы, это семьи, где есть инвалиды. Мы собираем продукты, мы собираем детские вещи и отдаем их. То есть мы помогаем абсолютно всем, у нас нет никаких либо там предпочтений. То есть человек к нам обращается, мы всегда идем навстречу и всегда делаем все, чтобы ему помочь. Когда мы видим счастливые улыбки детей, вот как сегодня, мы хотели собрать больше деток, получилось меньше. В итоге, когда мы видели, как детки аплодировали, как они радовались, и те, которые выступали, для них это тоже очень большой праздник.
У фіналі свята волонтери вийшли на вулицю з повітряними кульками, аби подарувати частинку радості іншим дітлахам.